Якщо ви думали, що обсяг новин таких шокуючих, він, ну, він якось вже зашкалює, і ну, от, от не може бути ще чогось більш зашкварного, то ви помиляєтесь. А, готові? Ну, ви до такого не готові, тому я даремно вас запитую. Екс-заступник Резнікова, який погоджував контракт на яйця по сімнадцять гривень, як ви думаєте, де він? <laughs> Ні, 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 не в СІЗО, ні. Став послом із особливих доручень Міністерства закордонних справ. <laughs> Ви спитаєте, та ладно. Та да. А як ви думали? А як ви думаєте, коли люди взаємопов'язані, серйозні люди взаємопов'язані, ну і свого ж не кинуть, правда? Послом з особливих доручень. От цікаво, що це за доручення людині, яка, як виявляється, погоджувала, ну як сповіщають, контракти про яйця, нашумівші яйця по сімнадцять гривень. Знаєте, в мене таке відчуття, що країною інколи деякими процесами керують абсолютно безсмертні люди. Ну, тобто в, в тому сенсі, що вони взагалі нічого не бояться. А цей скандал про яйця, він уже став настільки, е, ну, таким, знаєте, ім'ям таким названим, що людей всіх, які причетні, треба десь заховати, заховати десь там, от десь там помічничками якимись там і так далі. Ні, послом. Послом із особливих доручень. Я не знаю, от як можна ще знущатися над українським народом, і як можна так висловлювати неповагу до українського народу. Не знаю. Можливо, у вас є якісь, ну, розуміння, можливо, у вас є якісь пояснення. Як можна робити так? Чи немає в країні чесних, нормальних людей, не заплямованих отакими різними е, історіями? Я його не звинувачую, все може бути. Ну, суспільний резонанс був настільки великим, що мені здається, що в даному випадку це призначення трішки некоректне. Як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях.